Розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови секретаря міськради Сергія Маляренка скликана позачергова сесія міськради. До порядку денного включене одне питання про розгляд електронної петиції про захист криворізців від свавілля Пад Криворіжгаз. Це розпорядження прийнято відповідно до регламенту Криворізької міської ради та порядку розгляду електронних петицій. Її зміст оприлюднено на сайті виконку міськради. Петиції йдеться, що у 2016 році багато криворізців, мешканців багатоквартирних будинків, не маючи боргів перед постачальником, були несподівано відключені від газопостачання працівниками пад Криворіжгаз. В результаті деякі Терпілі й досі живуть без газу. Свої дії підприємство обґрунтовує боротьбою з боржниками, вигаданими аварійними ситуаціями, необхідністю заміни газових приладів за рахунок споживачів. Депутати постійної комісії міськради з питань природокористування, екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення на своєму засіданні одностайно підтримали цю петицію і висунули на розгляд пленарного засідання, яке має відбутися 12 вересня о 12 годині. У нас створено в августі місяця це рішенням мера нашого города комісія, которая должна рассматривать все кризисные ситуации, которые возникают в городе, в том числе и в связи с вот создавшимся положением по уплате коммунальных платежей. На предыдущей сессии по инициативе оппозиционного блока депутаты городского совета своим решением поддержали обращение к президенту Верховной Рады Кабінету міністрів о наложенні моратория на повищення цін на комунальні послуги. Це зробили більшість городів і обласних центрів України. І ми сподіваємося, на то, что соответствующие решения будут приняты и услышаны представителями избранниками города в вищих органах державної влади. Ми будемо делать все можливе со боку міського совета. Депутатського корпусу для того, щоб вирішити ну, питання в законному порядку регулирования питань, які мешають людям нормально пользоваться комунальними услугами, тим більше з учетом підходу к отопительному сезону. Виконуючи обов'язки міського голови секретар міськради Сергій Маляренко вважає, що вказані у петиції факти потребують негайного ретельного вивчення за підтримки міського депутатського корпусу, аби захистити інтереси криворізьких споживачів газу. Це підприємство не підчиняється городу. Городський совет не має права вмішуватися. в хозяйственную деятельность предприятия, ну и много других вопросов. Согласно разным законам, в первую очередь законам о местном самоуправлении, не все так, как нам хотелось бы. Но тем не менее, мы как депутаты, как представители жителей нашего города будем разбираться с этим вопросом. И в Криворожгазе работают тоже жители нашего города. И я думаю, они тоже пойдут навстречу. Безусловно, где-то есть перегибы. Безусловно, где-то какие-то подрядчики что-то не так делают или что-то еще. Ну, может, мы даже должны указать это Горгазу. Может, они даже посмотрят. А там, где есть недовольство, где Горгаз может быть и прав, но мы вот понимаем, что вот нам хотелось бы лучше. Пусть Горгаз нам это докажет. И мы будем это делать открыто, с привлечением всех СМИ нашего города. Пусть смотрят. Депутаты настроены защищать интересы жителей нашего города. Поэтому я уверен, что петиция будет поддержана. Разберемся, рассмотрим.